Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про клівію. В Україні клівія – це кімнатна рослина. Належить до родини Амарилісові. В усіх амарилісових ми звикли є цибулина, а от у клівії кореневище. Клівія розвивається гарно при температурі двадцять-двадцять п'ять градусів тепла, але взимку потребує відпочинку. Відпочиває вона, в лапках відпочиває, при температурі дванадцять-чотирнадцять градусів. Коли починає випускати квіткову стрілку, потрібно перенести в приміщення, де температура дещо вища – вісімнадцять-двадцять градусів, але кут падіння сонячних промінів змінювати не потрібно. І коли рослинка розвивається, цвіте, температура оптимальна – це двадцять-двадцять п'ять градусів. Світло любить клівія розсіяне, може стояти біля вікна, може стояти на підвіконні, але не на південному вікні. Полив любить помірний, не переносить перезволоженого ґрунту. Ось моя клівія, яка вже дуже розрослася в своєму горщику, їй тісно. Біля материнської рослини утворилося шість дочірніх, і вони досить великі. Провести просте перевалювання у більший горщик уже недоцільно, тому що рослина уже досить велика. Будемо розділяти. От для того, щоб вийняти з горщика рослину і не пошкодити листків, кореневищ, я занурю горщик із клівією у посудину із водою, для того, щоб легше було вийняти рослину із горщика. Тож занурюю горщик із клівією у воду. Потрібно пам'ятати, що листя і корені клівії містять отруйну речовину – лікорин, тому працювати із рослиною потрібно у захисних рукавичках. Коли я вийняла клівію із горщика, то сама здивувалася, оскільки ґрунту практично не лишилося, весь горщик заповнений коренями рослини. Добре промивши корені, я приступаю до поділу рослини. Буду відділяти рослини дітки від материнської рослини. Для розділення рослин скористаюся гострим ножем. Потрібно добре подивитися корені, можливо, вони де є спутані, розкрити, для того, щоб менше травмувати рослину. Отже, я отримала материнську рослину і шість діток. Дітки вже самі за розміром наздоганяють материнську рослину.
Кожна рослина після поділу куща має досить довгі корені. Такі корені довгі при пересаджуванні не потрібні, тому я гострими ножницями обрізаю, вкорочую корені, лишаючи близько десяти сантиметрів довжини. Цю процедуру повторюю не тільки з материнською рослиною, але і з рослинами-дітками. Після вкорочення коренів потрібно провести обробку ран, тому що і в місці поділу кореневища рослинка отримала ранку відкриту, і при обрізуванні коренів утворилися рани. Я використовую для обробки деревний попіл. Занурюю корінці у деревний попіл, він знезаразить рани, підсушить їх, і також обробляю місця, де кореневище розрізане. Кожну рослинку знезаражую корінці і кореневище у місці розрізу. Після обробки коренів і місць зрізів кореневищ деревним попелом переходжу до посадки клівій у горщики. Посудина для висадження клівії має мати гарний дренажний шар. Ґрунт має бути слабокислим. Можна скористатися готовою ґрунтосумішшю, для клівії підходить ґрунтосуміш для орхідей, а можна приготувати її самому. Потрібно взяти дві частини дернового ґрунту, одну частину листяного перегною та одну частину торфу. Можна додати піску. Клівію висаджую в горщик з таким розрахунком, щоб ґрунт повністю покривав кореневище, але приблизно на два-три сантиметри ґрунт був нижчим від рівня горщика. Клівія буде нарощувати кореневище й кореневу систему, які підніматимуть ґрунт у горщику. Мої рослини-дітки висаджені у тимчасові горщики. Їм ще потрібно знайти господарів. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.